О, ось так. Уперся, да?
Так.
Ну, тут однозначно. І тут теж є, і суттєво. Ця сторона по ребрах у тебе йде, да, ця вище, ця йде нижче.
Вище, чим нижче, не? Так. А я бачу, що це далі, чим ця.
Видно, да?
Так, так.
Я починаю. Як тобі зараз сидиться, скажи мені? Угу.
Легенько.
Угу. Уперся. Чудово. Розвертайся. Уперся?
Угу.
Прекрасно.
Ну, мені якось трохи легше стало.
Конечно, легше стало, да.
В спині, ну, що, все?
Конечно, легше. Да.
<laughs> Дуже вдячний.
Ну, що?